Подвиг Марины і нині много повторяється в лиці тих людей, які терпіли при Австро-Венгрії, наші люди, коли Австро-Мадярщина непогана була імперія. Ведь мало хто знає жителів Закарпаття, що ми були на востоці цієї імперії, нинішнє Закарпаття, Карпатська Русь, а друга частина імперії Западна виходила на Адріатичне море. Наші русини молоді могли б учитися і в Будапешті, і в Вені, і в Братиславі, і мали можливість виростати і сформуватися великими спеціалістами, істориками, медиками. І много могла ця імперія знати, но одна була проблема цієї імперії. Вона і її правителі задумали зробити її ідеально католицькою державою і почали переслідувати всі інші релігії, особливо релігію православну, а ще їх дуже спудило, що весь народ Карпато-Русино почався вертати до православ'я. І організували судебні процеси, і люди видержали їх, і ми живемо і донині подвигами наших мараморсигетських святих, святих Карпато-Руської православної церкви. Ми пережили такі же тяжкі муки і в совєтське время. Тоді не було замітно гонень. Тоді сатаністи робили злочини свої і не допускали, щоб то було публічно, тайно переслідували. Но люди пережили і осталися вірні Христу. І нині ми видимо, що частинку наших людей теж поддали репресіям, гоненням, ізбієнням. І то зафіксовано, задокументовано. Ну, у своєму безумстві деякі кажуть, то неправда. І от сьогодні великомучениця Марина, свідок того, як християни знають держатися за віру Христову, православну, канонічну, благодатну. Вона показала, що мучення, терпіння наше не тільки має великий смисл, но ще й рождає тисячі людей до подвига. Ми теж знаємо, що в нашій Україні також переслідує православних, маса людей відпала від церкви, слабенькі, як кажуть, шелуха відпала. Но скільки людей нових явилося, православних християн, котрі появилися смілостю заявами своїми: ми православні, ми У П Ц, як пишуть вони, організовуються, ми канонічної церкви, діти Божі. Ми не можемо змінити свій вибор, бо наш вибор – це прямий путь у Царство Божє. Всі остальні предложені сатаністами всього світа – це тупіки без духовності і їхні, їхні фініші – загибель духовна. Вибор Марини – то є і вибор наших людей сьогодні. Свята великомучениця Марино Антіохійська, моли Бога за нас, щоб і ми були способні цінити свою віру не просто формально, но й при потребі готовими її і захищати, і потерпіти за неї. Ведь написано в Євангелії, вам не тільки дано вірувати во Христа, тобто формально рахуватися християнами, деколи прибігнути зайчиками до церкви, раз указатися, ото не віра. Віра тоді, коли каже Павел, вам ще дано й пострадати за неї. І от період страданій сильні остануться в церкві, ну а слабенький, шелуха то та отпадає і потім духовно пропадає. Апостол Павел в посланню своєму Коринфянам у першій главі. Він каже, що непрестанно благодаримо Бога. Ми за вас молимося, за християн, ради благодати Божої, дарованої вам во Христі Ісусі, тої унікальної сили духовної, тої божественної енергії, тому що в ньому, в Христі, ви, православні, обогатилися всім, всяким словом, всяким познанням, бо свідчення Христово утвердилося у вас. І ви вже не маєте недостатка в якомусь даруванні, бо ми чекаємо явлення Господа нашого Ісуса Христа, котрий утвердить нас до кінця, аби нам бути неповинними в день, день судний Господа нашого Ісуса Христа. А Бог вірний, котрим ви призвані в общенні Сина Його Христа Ісуса Господа, і що Він обіцяв, то й виконає. Бо лиш так поступає, моляся за мир, за наших воїнів, за переселених, за всіх сущих в бідах і в напастях, в больницях і в болезнях лежащих, за всіх трудящихся на чужині. Ми так лиш поступає, подобні великомучениці Марині, а у вічності віримо разом з нею і з вірними святими нашої церкви, і зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічноє. Амінь.